Хитрий дід. Жив на дачі за містом один старий, і одного разу посеред ночі його розбудив якийсь шум у дворі. Він виглянув у вікно, а в нього з підвалу крадуть картоплі. Злодіїв було кілька, і вони тихенько так неквапливо складають мішки в машину. Дід бігом біжить до телефону і дзвонить у поліцію. Допоможіть! У мене картоплю крадуть. Диспетчер відповідає млявим сонним голосом. На жаль, поблизу поки немає жодної патрульної машини. Прийміть наші вибачення, тільки-но з'явиться вільна машина, ми тут же направимо її до вас. Звичайно ж, діда такий розклад не влаштував. Але він не засмутився і, недовго думаючи, через хвилину знову дзвонить у поліцію. Дякую, хлопці, можете вже не приїжджати. Я зі злодіями сам розібрався, перестріляв їх усіх до бісової матері. Через кілька хвилин до будинку діда примчала купа машин з мигалками і сиреною. Поліціянти беруть дачу в кільце і в'яжуть переляканих злодіїв, котрі явно не очікували такого повороту подій. Діду, ти ж сказав диспетчеру, що вбив усіх. Так, але ж і мені сказали, що у вас вільних машин немає, з посмішкою відповів старий.